Всім привіт! Я генеральний консул Росії Олександр Захаров. двадцять першого вересня на борту корабля з пускового майданчика космічного центру Кеннеді у Флориді до Міжнародної космічної станції М К С вирушила росіянка Анна Кікіна. двадцять шостого лютого на американському кораблі стартує росіянин Андрій Федяєв. С Ш А відповідають відмовою на запити російських дипломатів бути присутнім на запусках космічних кораблів до М К С в рамках програми перехресних польотів. Ми неодноразово, разом з посольством запитували дозвіл на виїзд на запуски космічних кораблів, на яких летять наші космонавти. На жаль, поки справа обмежується відмовою. Хоча на словах нам обіцяли, що готові нас запрошувати. Хотілося б, щоб всі пропозиції російської сторони, а там багато дуже конструктивних пропозицій, зокрема щодо нормалізації діяльності диппредставництв Росії і С Ш А, зустрічали відгук. Американська сторона розуміє, що це ненормальна ситуація з функціонуванням. На жаль, поки на відповідні конструктивні дії американська сторона не йде. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!